Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Мейнкастерська, і сьогодні на черзі відео про вашу улюблену, а можливо для когось і ні, гру Dota два. Саме хотілося б поговорити більш детально про таку важливу складову її гри, як вардинг. Гравці на корах, не поспішайте скіпати це відео, воно буде корисно абсолютно для всіх, тому що, як правило, вардинг – це проблема кожного з нас, і відсутність будь-якого віжену на мапі може призвести до фіаско. Тому давайте проговоримо деякі основні положення, на що нам треба звертати увагу з самого початку гри, а наприкінці цього відео подивимося на прикладі одного з програвців на п'ятій позиції, як це робиться на найвищому з можливих рейтингів. Гра починається з того, що ми з'являємося на криниці, в нас всіх є кошти, які ми можемо витрачати на свій розсуд. То ось вам перша порада: обов'язково придбайте смок. Це допоможе встановити віжен вам, вашому мідеру, можливо, заблокувати деякі кемпи, можливо, зробити якийсь агресивний випад і спробувати захопити перевагу з самого початку гри. Але ці п'ятдесят коштів можуть бути витрачені е, на гілку з одної точки зору, так, яка допоможе вам трошки е, зміцнитися по лінії, там якісь додаткові характеристики отримати, або ось е, мати можливість власне захопити якусь ініціативу на початку. Отже, ми натискаємо смок. Скоріш за все, або я б сказав навіть, що дуже важливо в цей момент гри прослідкувати за своїм мувспідом. Нащо вам це потрібно? Вам треба знати мувспід свій і мувспід ворожого мідера. Це допоможе опинитися в потрібній вам позиції швидше за нього. Коли ви розумієте, що під натисканням диму омани ваш мувспід, ну або різниця, якщо хочете, між вашим мувспідом і мувспідом ворожого мідлейнера в районі п'ятдесяти, це гарантує вам вчас, вчасно, вчасне добігання, власне, до цієї лінії і можливість поставити більш глибокий вард, як, наприклад, ось цей, який допоможе нам бачити ворожий хайграунд, і маленькі дуже ризики, що його будуть розбивати, адже ми його поставили під дією диму омани. Є фішка, яку можна використати, якщо, наприклад, ми не добігаємо або не, не бачимо потреби ставити вард глибше на ворожу частину мапу, ми можемо використати дим омани таким чином, що поставимо вард, наприклад, ось в цю територію, ось на цю місцину, там з цього боку, з цього можете не чіпла-, не чіплятися сильно, там різниця невелика. Головне, що поки дим омани буде тривати, ви ставите цей вард туди, йдете в зворотню позицію, йдете на протилежну частину річки і чекаєте, поки з вас цей дим омани, власне, спаде. Коли це відбудеться, обов'язково тікайте з цієї позиції, це може розвести вашого ворога, змусити його міркувати про те, що ви встановили вард саме там, він витратить свій sentry ward і далі вже відпаде будь-яке бажання шукати, куди ж ви встановили свій обсервер.
В більшості випадків другий вард дістанеться саппорту, другий вард на ранній стадії дістанеться саппорту саме четвертої позиції, він його зможе розставити на свій розсуд. Друзі, ситуації бувають різні, абсолютно всі ми з вами не розберемо, але давайте про ключові поговоримо. Зараз дуже популярний став вард на Валакії, хто уважно за нею слідкував, ставити ось такий. Він допоможе бачити ворожу лінію постачання і по можливості її відрізати. Цей вард корисний, коли ми граємо на лінії, умовно, з відсутністю будь-якої переваги, коли ми розуміємо, що ворожа лінія просто сильніша за нашу. Особливо це видно, коли зустрічаються два персонажа ближнього типу атаки проти двох персонажів дальнього. Розмінюватися важко, зруйнувати цю лінію реально, і це те, про що нам потрібно міркувати. І ось так, в такому плейстайлі, коли ми руйнуємо лінію, коли ми знаходимося ближче там під цей кемп, щоб його постійно або блокувати, або виводити тут якось лінію, то вбити кур'єра, якого ми заздалегідь будемо бачити, дуже корисно. Якщо ж лінія рівна, або навпаки йде на нашу користь, коли у нас є дуже потужні здібності на героях, або, або ж коли ми хочемо влучати цими потужними здібностями ворога, навіть не маючи якогось віжену по ним, то обов'язково можна проставити собі вард ось в цій площині. Тут вже, бачите, вежі, вежі немає, але вона там буде в вашій грі на цій стадії. Можна проставити собі вард тут. Він гарантує нам, що ми побачимо ворога, ми побачимо, як вони застосовують свої розхідні матеріали, намагаються поновитися, це стосується і здоров'я, і мани. Таким чином ми зможемо влучати важливими здібностями, збивати цю всю справу, або ж навіть добивати ворога. Це дуже корисний вард може бути. Третій вард, про який я б сьогодні хотів поговорити, як останній приклад цього раннього варда, що четвірка може встановити, також під димом мани. Нагадаю, ми саме цю тему обговорювали. Можна пробігти сюди, поки дим мани триває, нам нічого не страшно, і проставити вард ось цій площині. Також він буде бачити кемп середній, який тут знаходиться найближче. І найголовніше для нас, що він відкриє для нас опцію прийняти бійку за цю руну, або ж просто зібрати інформацію, не обов'язково за неї битися. Умовно, ми поставили цей вард, поставили, що тут, побачили, що тут скупчення ворожих героїв відбувається, і вони нас чекають. І тоді, використовуючи цю інформацію, передаємо її тіммейтам, ми забираємо дві руни в будь-якому випадку, а це вже непоганий внесок в нашу ранню економіку. Ближче до п'ятої хвилини гри, коли в магазині оновлюються наступні варди, нам потрібно подбати про наступні свої інтереси. На прикладі п'ятої позиції ми мусимо поставити такий вард, щоб захистити свого керрі від потенційних випадів суперника, від зайвих смертей, якщо бути простішим. Дуже популярним є вард, щоб поставити його просто ось цей стандартний на, на підгірок.
Він бачить, власне, ротації, які тут відбуваються від ворожої четвертої позиції, і він побачить, якщо ворожий мідер захоче пройти, там ваш, умовно, не встигне вам передати цю важливу інформацію. Цей вард крутий, збирає максимальну кількість інформації, але при цьому і доволі вразливий. Тому я не рекомендую його встановлювати в ситуаціях, коли його можуть легко зламати, коли як мінімум ви не можете його захищати. Що означає, що ви не можете його захищати? Що коли приходить цю площину четвірка і у вас відбувається сутичка один на один з нею, він вас перебиває чи здібностями, чи просто більш статовий персонаж сам по собі. Тоді вам треба відступити, і він цей вард гарантовано розіб'є. В такому випадку краще попіклуйтеся про те, щоб встановити менш корисний вард з точки зору інформації, але при цьому і розбивають його в меншій кількості випадків, наприклад, ось такий.
Your middle tower is under attack.
Ось сюди можна його встановити, або ближче до баунті руни. Тут же давайте собі простір для розмірковань, тому що ви якнайкраще знаєте свою гру, те, що в ній відбувається, і можете зробити з цього правильні висновки.
Um, pardon the interruption, sir. That's a phone call from your middle tower. Says it's being destroyed. Middle tower, take it off your Christmas card.
Другий же вард, який допоможе захистити життя вашому керрі, ставиться на подвійні ворота. Але, друзі, тут дуже важливе поточнення. Ніколи не ставте два варда в одну частину мапи з одною метою, тому що таким чином ви можете позбавити свою команду важливого віжену десь на протилежній частині мапи і підставити таким чином своїх союзників. Ближче до п'ятої хвилини гри, до п'ятої або ж навіть до шостої, коли настає ніч, ваш керрі стає доволі вразливим, тому що подвійні ворота дуже близько знаходяться в сучасності до лінії, і будь-який саппорт, особливо це стосується веномансерів, трентів, енчантрес, будь-який агресивний саппорт, може обходити і робити легкі вбивства, захоплюючи таким чином ініціативу. І якщо ви не ставили вард ось сюди, який я вам показував до цього, ви можете проставити його, власне, на подвійні ворота, щоб бачити ротацію ворога. Якщо ж у вас такий вард є, але ви все одно хочете контролювати ситуацію з подвійними воротами і, можливо, самі використовувати їх для того, щоб робити якісь виходи, то не, не цурайтеся витратити свій час для того, щоб перейти самому на протилежну частину мапи і проставити віжен або ось такий, ближче до середнього кемпа, його рідко розіб'ють, плюс він буде збирати інформацію по захисникам цієї вежі, яка тут ще буде матися у нас. Або більш класичний, якщо хочете, поставте його просто на подвійні ворота, це також вже буде значний внесок у гру. Не забувайте також, що важливою складовою гри в доту є стаки. Дуже добре, якщо ви можете настакати мільярд кемпів і допомогти своєму керрі або ж іншому герою, що може з ними впоратися, тримати економічний фронт. Але ще краще, якщо ви можете законтролювати стаки ворога. Для того, щоб це було можливим, Нам також дуже сильно може допомогти Observer Ward, вчасно встановлений, особливо десь під ніч, якщо ви розумієте, що ворог не має інформацію по вашим ротаціям. Я б радив з боку сяйва, якщо ми граємо, пройти ось сюди і поставити vision таким чином, щоб бачити два кемпа, бачити ворога, який тут буде проходити, їх стакати, і найголовніше бачити героя, який захоче прийти і законтролювати цю всю справу, зібрати собі легкі кошти. Таким чином ми відкриємо опції для своїх е- героїв корових позицій, чи приходити сюди і боротися, або ж для себе самого, бо в крайньому випадку, навіть якщо сюди ніхто не захоче приходити і боротися за ці, за ці стаки, скільки б їх тут не було, ми зможемо зайняти якусь пацючину позицію і, пацу, і зібрати принаймні трошки більше experience у для себе з цього, а можливо і власноруч під'їсти якихось великих кріпів, що буде корисно. Коли граємо за темряву, тут трошки важче проходити вглиб цієї території, бо бачите, тут сходами треба підійматися, глибше заходити, ледве не під Т два вороже тут в контакт дійти. Тому ось такий вард, він також має місце бути, по аналогії з тим, який ми обговорили щойно. Але через те, що його важче встановити, то тут раджу встановити його трошки більш очевидній локації, але при цьому також доволі корисним. Як мінімум декілька вбивств або декілька файних епізодів вам вдасться на ньому реалізувати. Ну і найголовніше, напевно, що ви будете бачити, як ворожа четвірка по ньому прямує до руни і обмірковувати свій план подальших дій. Вам не потрібно сильно акцентувати увагу на тому, щоб оновити своєму мідлейнеру вард, адже це сфера і зона його відповідальності, те, що він мусить зробити для себе сам. Але не забувайте, що вардингу немає місця без девардингу, без пошуку ворожих вардів. І якщо в більшості випадків нам, не маючи жодної інформації про те, де встановлений ворожий vision, немає сенсу ходити і розставляти сентрі хаотично, то у випадку з мідовими вардами, коли ми виходимо, наприклад, на допомогу нашому мідеру, а це може відбуватися вже з четвертої, але частіше з шостої хвилини під активні руни, коли ми сюди приходимо і у нас в активі є сентрі, ми можемо доволі легко спробувати знайти ворожий вард, бо він тут може бути в основному в двох позиціях, чи з одного, чи з іншого берегу річки. Ставимо просто сентрі посередині, дивимося з одного боку, якщо тут немає, то з великою ймовірністю, коли ми проставимо друге сентрі з протилежного, знайдемо ворожий вард. Це робиться для того, щоб позбу-, позбавити суперника важливого віжена на руни і потім використовувати їх, як нам заманеться, адже коли він не знає про умовний інвіз, що підібрав наш керрі перед тим, як робити свою ротацію, то, нам, то, то вона буде набагато більш результативною, аніж без цієї руни. По девардингу ще також хотілося б додати, що, друзі, не поспішайте використовувати свої сентрі Щойно побачили, що ворог полишив якусь площину. Дуже часто ви можете поквапитися з нею, поставити сюди на гірку, умовно, ворожий вард буде стояти десь тут або тут, ви його просто не дістанете і будете сумувати, вам або доведеться витрачати на це якісь додаткові свої кошти для того, щоб його знайти, або, що буває набагато частіше, особливо на рейтингах понижче, ви просто забудете про це, і той вард зможе відпрацювати своє, надати якусь перевагу по інформації для суперника. Для того, щоб це не відбувалося, не полініться водити за собою кур'єра, якщо у вас немає здібностей, коли він буде літати вже, якщо у вас немає здібностей, щоб перевіряти гірку. А, а якщо ці здібності є, тоді ви дуже просто встановлюєте вард так, щоб він, sentry ward, так, щоб він давав вам ще найбільше інформації е, по площині. Е, натискаєте сюди здібність, це може бути kinetic, це може бути друга здібність апарата, третя дізраптора тощо. Будь-яка здібність, що дає Vision. З переходом у мідгейм починається стадія активної гри під своїх тіммейтів. Це може бути заряджений високим рівнем мідлейнер і готовий до бійки, або це може бути офлейнер, що вже дозбирав собі Blink Dagger і готовий до ранніх виходів а, з позиції гангу. А, це стадія, коли ми активно реалізовуємо дим омани разом зі своїми союзниками, але неочевидно це мати з собою вард у себе в активі, хоча б один, який ви ніде не встановили, для того, щоб коли ви, наприклад, коли з вас спав цей дим омани, або коли ви зайшли в пріоритетну для себе площину і вважаєте, що десь неподалік може проходити ворожий герой, ви встановили гарний vision, побачили його і мали перевагу для стрибку. Це дуже важливий момент. І він стосується не тільки середньої, а ще й пізньої стадії гри. Адже незалежно від того, хто розпочне бійку, чи ваша, чи команда суперника, вчасно проставлений вард посеред площини може розкрити позиції ключових героїв і надати вам перевагу. Якщо гра розвивається в потрібному нам руслі, і ми захопили перевагу, володіємо мапою, можемо дозволити собі ставити доволі агресивні варди, але при цьому а, такі, щоб їх не розбивали, що найчастіше це будуть просто варди по лініям, адже дуже часто ворог буде намагатися розділитися, підкачатися, десь відпушити свої лінії. Тоді не цурайтеся пройти, поставити вард такій по лінії, неподалік ворожої Т три вежі. А, якщо ми говоримо про центральну, це може бути класичний вард з цього боку, але такий вард дуже часто розбивають, бо по центральній лінії дуже великий трафік, тут багато героїв проходять, багато інформації цей вард збирає, і це не секрет ні для кого, тому його дуже часто знешкодять. Якщо ви не хочете опинитися в такій ситуації, але при цьому хочете мати хоча б якийсь vision, спробуйте його поставити трошки далі, там, де вже його шукати будуть з набагато меншою ймовірністю, або й зовсім забудуть про його існування, там, де колись була ворожа Т два вежа, або на сходах ось сюди.
Найефективніше, напевно, використання вардів в доті для того, щоб захистити або зайняти під себе певну площину. Для цього нам потрібно встановити найбільш очевидні, але при цьому і найбільш корисні варди. Важливою умовою такого варду буде гра на ньому, щоб хоча б один з ваших героїв міг знаходитися в цій площині, шукати тут якісь вбивства, не підпускати просто ворога, десь його підзонити, а десь взагалі нищити. Такі варди можуть бути як захисні на своїй частині мапи. Ось тут умовно ми фармимо, ворог має ініціативу по мапі, затискає нас, ми ставимо сюди вард, бачимо, що найбільшу частину мапи, фармимо обережненько, і коли вони сюди приходять, ми можемо замість, тим, замість того, щоб пожертвувати життям когось із саппортів і відступити, можемо просто віддати цей вард і таким чином дозволити собі пограти в доту трошки, трошки подовше. Якщо ми встановлюємо такий вард на ворожій частині мапи, то мусимо бути певні, що найближчим часом у нас не з'явиться якихось нагальних справ. Чи то буде вбивство Рошана, чи то, бу, чи то буде знесення Т два вежі на, проти, на протилежній частині мапи. Будь-які важливі справи, які там з'являться, змусять нас покинути цю територію, відкриють її для ворога, той спокійнесенько вийде, розіб'є цей вард і скаже нам величезне дякую за золото і, і досвід, який він зможе з цього отримати. Тому ми можемо встановити більш неочікуваний вард. Можна поставити його сюди, можна поставити його сюди на східці, можна поставити вард по лінії, який ми з вами обговорювали. Він не буде давати нам інформацію по хайграунду, але умовно ми зможемо побачити, хто, хто сюди заходив, і розрахувати, чи варто нам сюди повертатися в майбутньому. Є варди, які допоможуть нам як при захисті своєї території, своєї бази вже, так і при облозі ворожої. У випадку, якщо ситуація дуже вкрай важка і нам потрібно думати про те, як захистити базу, особливо це стосується ситуації вночі, коли ворог може підходити безпосередньо близько до вашої, до вашої території, до вашого хайграунду ось цього і ставити vision на, на свій лад, ми можемо заздалегідь проставити vision трошки далі своєї бази, щоб бачити скупчення ворожих героїв підтримки і мати можливість на них напасти. Це може бути вард тут, це може бути вард ось тут, при підході до вашої бази, коли тут вже немає веж. Це може бути вард ось тут на сходах, він допоможе бачити ротації, і завдяки тому, що він бачить водночас і хайграунд, і лоуграунд по цій лінії, він буде набагато кориснішим і в майбутньому дозволить нам або збивати якісь телепорти важливі, або просто вчіплятися в якусь бійку неочікувану і нав'язувати гру по своїм правилам, що, як правило, команда з перевагою не очікує. Атакуючи ворожу базу, маючи будь-яку перевагу, чи то друге життя на корі, чи то просто сильні здібності не в кулдауні, бажано перед атакою безпосередньо проставити vision сюди. Він доволі очевидний і з великою ймовірністю, коли ви поставите цей вард, його будуть вже очікувати, на ньому будуть стояти ворожі сентрі. Але При умові, що ваша команда готова стрибати і нав'язувати тут бійку, він своє, свою користь встигне принести. І якщо навіть вдасться нейтралізувати саппорта, що його розбиває, це вже буде гарний внесок для того, щоб продовжувати боротьбу позиційну і продовжувати тут якийсь пуш ворожого хайграунду. Такий вард не один, ми можемо встановити його і з іншої частини, ось тут паралельний вард. Можемо встановити менш очевидний, але при цьому інформації він збирає менше корисної, тому що якщо взяти, до прикладу, ось цей, то він бачить водночас і нижню, і центральну лінію, що по ним буде відбуватися, хто з захисників тут, тут знаходиться, і як виходять лінії кріпів, якщо ця інформація нам, звісно ж, потрібна. То ось цей вард він буде бачити одну лінію, але при цьому, якщо ми по ній і заходимо, цієї інформації нам вистачить більш ніж. Давайте для прикладу розглянемо один з останніх ранкедів саппорту команди Liquid, а саме iNSaNiA, і подивимося, як з вардами працює він. Ми вже можемо для себе помітити, що він не цурається також розбити смок на перші кошти. Давайте подивимося, куди він піде встановлювати свій вард. Під смоком зверніть увагу, що його мідлейнер, в свою чергу, пішов і проставив собі вард на ворожий хайграунд. Таким чином він залишився непоміченим, і вороги, які перевіряли а, тут вард або чекали, щоб хтось виходив з цієї площини, залишилися ні з чим. Тому не обов'язково нам самим розбивати смок і бігти ставити вард мідлейнеру. Це може зробити він сам, якщо ми з ним домовилися про це. Дивимося, що ж зробить iNSaNiA зі своїм вардом, власне. Він прокрався трошки вглиб ворожої території, під, під димом омани, проставив вард глибше. Ми його з вами обговорили, нащо він, нащо його потрібно ставити, але говорили про ситуацію, коли стоїть два мілі героїв, коли лінія заздалегідь слабка, що його можна буде реалізувати, відрізавши е, героїв від їх лінії постачання. Тут цей вард більш спрямований для того, щоб зібрати ранню інформацію, щоб побачити, що тут буде відбуватися, допомогти своїм гравцям, якщо вони захочуть зробити таку дію, і підблокувати лінію. На хай П Т С ранкеді це не новина. Дуже часто люди виходять, блокують лінію, руйнують її з першої ж хвилі. І коли ти маєш на ворожому хайграунді, на ворожій цій площині отакий вардик, то ти його можеш дуже легко реалізувати і не підставитися зайвий раз, а то й більше зробити з його допомогою Ф Б. Завдяки тому, що малася інформація, що тут тільки два герої е, суперника, iNSaNiA підійшов до свого колективу, вчасно застосував свої здібності і організував таку от перевагу невеличку. Наближається шоста хвилина гри, і ми можемо помітити, що Айдін довозить собі ще один observer ward.
Цікаво подивитися, куди він його проставить. Ставить він його на cliff, щоб бачити, що тут відбувається по стакам. Стаків, власне, він ніяких не помітив, як і не помітив ворожу четвірку на цьому віжені. Це дозволяє йому підійти в мід і роздевардити, ну, точніше, знайти ворожий вард, який тут було встановлено. Так, він би і без того зник доволі швидко, але завдяки тому, що iNSaNiA його знаходить, він отримує в свій актив додаткові кошти, які також зможе перевести в якісь позитивні дивіденди для себе. На цій мапі можна помітити, що Бейн рухається доволі мало. Єдині дії, які він робив, або єдині ротації, це під мід, допомагати своєму мідлейнеру з рунами і грав на стаки, як це і прийнято саппортами з високого рівня гри. Але це не означає, що вардів на протилежній частині мапи при цьому немає. Кожен вард – це сфера відповідальності окремого саппорта. Ми можемо поділити мапу умовними двома лініями, за кожну буде відповідати е, різна людина. Умовно, ти граєш на Бейні на п'ятій позиції, тобі важливо, щоб там на верхній частині лінії, щоб твій керрі був захищено, щоб під мід ти вийшов, руну міг підконтролювати, і щоб не було у ворога мільярду стаків, а якщо вони є, ти мав про це принаймні інформацію. Не обов'язково vision, бо його можуть розбити, таке з вардами відбувається час від часу, але принаймні мати інформацію – це вже щось. Ми бачимо, що на протилежній частині мапи цю, цю функцію виконує Ходвінка, вона проставила собі вард ось такий. Він також а, трошки менше інформації дає корисної, аніж там більш стандартний вард, який можна було поставити на гірку сюди чи сюди, але при цьому його і шукати тут будуть доволі рідко. Він зможе побачити зосередження ворожих сил, особливо якщо ворожий мідлейнер захоче сюди без диму омани прийти і зробити якусь дію. Тому не забувайте, що вардинг – це не робота одної конкретної людини, це стосується кожного. І якщо навіть ваші саппорти відмовляються визнавати це своїм обов'язком, то варди абсолютно є безкоштовними. Не цурайтеся придбати його собі на корі для того, щоб збільшити свій фарм або захистити себе від неочікуваних якихось ворожих випадів. Що стосується Бейна, наближається десята хвилина гри, його вежа досі жива, здорова, але при цьому лінія проти них надзвичайно сильна. Цей Слардар в комбінації з Віспом, вони розбивають більшість героїв на мапі, тому виходити на неї навіть ніхто не, не квапиться. Тому iNSaNiA вирішує поставити вард таким чином, щоб трошки захистити свою вежу, щоб трошки подовжити її існування, і якщо ворог буде тут сильно підставлятися, можливо навіть побитися за неї. Дуже корисний вард, коли збирати, коли збираєтеся особливо йти з цієї лінії геть і залишати свого керрі в заздалегідь е, е, програшній позиції, краще забезпечте йому хоча б якийсь vision. Важливий момент, на який також потрібно звертати увагу, це щоб під руну у вас був vision в кожній частині гри. Це дуже важливо, ми з вами трошки про це вже поговорили, що на ранній стадії гри, наприклад, ця інформація е, може допомогти призупинити або попередити ворожий вихід, це може бути чи руна пришвидшення, чи руна посилення шкоди, чи руна інвізу, то на пізніх стадіях гри воно, це правило залишається, як і залишалось. Веж у нас більше, скоріш за все, на мапі не буде, тому бачити, що відбувається на центрі мапи, ще важливіше. Ми бачимо, що тут встановлено вард таким чином, що він бачить саме руну, бачить руну, бачить трошки підходи на свою частину мапи. Він водночас і контролює цю площину, і захищає потенційні стаки, які тут зберігаються. Хочу наголосити на тому, що незалежно яка хвилина гри, і незалежно від того, чий це конкретно обов'язок, чи ваш, чи мідлейнера, чи іншого саппорта, чи будь-кого, проконтролюйте цей момент, і якщо навіть ви ставите собі вард з якоюсь конкретною метою, ви можете зробити його більш функціональним. Умовно, ваш, у вас є мета захистити, захистити оцю площину, ви можете поставити вард сюди на сходах, але при цьому ви бачите, що на руну ніякої інформації, на жодну з рун ніякої інформації у вас немає, тоді ви цей вард зміщаєте сюди і, і захищаєте його. Що стосується агресивного віжену і гру в мідгеймі, ми можемо побачити, що iNSaNiA гарно розуміє персонажа, на якому він грає. Це Бейн, в нього збільшений нічний віжен, і йому доволі просто робити ось такі дії, які відбуваються зараз у нас на мапі. Він проходить, ставить, ставить більш глибокий віжен, і завдяки ньому, спочатку перевірив, до речі, на центрі, чи немає тут ворожого, для того, щоб не підставити себе і свій, і свій колектив в подальшому. І завдяки тому, що він цей вард зміг пройти так глибоко і проставити, в подальшому тут можна буде цю мерту знайти і знешкодити. Але, друзі, не забувайте, що Бейн такий герой унікальний в цьому плані, саппортів мало з підвищеним нічним віженом. І якщо ви будете цю саму дію робити на умовному дізрапторі, ви сильно ризикуєте загинути. Тому якщо у вас немає відчуття або розуміння, де знаходяться ворожі герої в цей момент на мапі, то краще поставте туди більш, тоді більш безпечні варди, десь ближче до своєї території, або робіть ось таку саму дію, таку саму дію за підтримку своєї команди. Друзі, сподіваюся, що моє бачення було вам корисне, але не забувайте, що ваш рейтинг, ваша гра є унікальною. Адаптуйтеся, долайте, змінюйте варди за потреби і перемагайте. На цьому все. Ви знаєте, що робити. До зустрічі!